Так, мої любі друзі, нарешті, нарешті до мене прийшов новенький телефон. Ну, як новенький, він то вже вийшов дуже давно, але, але я нещодавно його купив. Дійшов він до мене з AliExpress десь за одинадцять днів. Ну, не будемо тягнути кота за хвіст, тому будемо вскривати посилку. А ось, а ось і цей телефон. Смартфон Poco M п'ять S Blue, чотири гігабайта RAM, сто двадцять вісім гігабайт ROM. От так от. Так, це він у нас в плінці повністю запакований. Фокусуйся. От. Poco M п'ять S, така жовтенька, гарненька, величенька. Та ні, не дуже величенька коробочка. Зараз ми ще цю плівку знімемо. Обережно. Ось так. І ось так. Є контакт. Так. Давай знімайся. Ще я хотів до нього чехли заказати, до нього та ще й до іншого телефону. Мені там ще два телефони їдуть. І потрібно ще декілька чехлів заказати. Замовити, тобто, вибачаюсь. Ой, мені подобається Poco тим, що вони не клеять оцю бумажку чи оцю наклейку з цими технічними характеристиками з усіма. От, а вони роблять такий ніби як кульочок. Це дуже добре, мені це подобається. Так, що у нас там? Ну, я вважаю, що ми не, ми не будемо заглядувати туди е, всередину, нам це не дуже потрібно. Там зарядка, кабель, е, ще лежить цей чохол. Нам це не дуже цікаво. От, а ось цікавить нас саме телефон. А він у нас шістдесят чотири мегапікселі A I камера у нас тут, quad камера, ультра-wide есть, macro lens, окей, шістсот сорок три, шістсот сорок три Full H D плюс AMOLED дисплей, dot display, dual speakers, два динаміки в нас здесь, тут п'ять тисяч міліампер Е, година е, батарея Super Fast Charging у нас на тридцять три вати. А, ну, если кто не понял, на пять тысяч миллиампер час батарея. Это хорошо. Так, і так, дивимось далі. Що ж у нас тут приїхало? О, слухайте, він гарненько виглядає. Він дуже гарненько виглядає. На свій прайс він прям дуже гарненько виглядає. Слухайте, я колись купував Poco C сорок. Він набагато слабкіший за нього, за оцей телефон. І виглядає трошки, трошки дешевше, а цей прям дуже добре виглядає, мені подобається. Він хоч і пластиковий з усіх сторін, і рама в нього пластикова, але... Ну так, це пластик. Ніби як. Так, пластик, походу. Я думаю, що там метал якийсь. Так, у нас U S B Type-C три і п'ять міліметрів. Оце, оці штуки, блін, у флагманах дуже не вистачає. Чому вони перестали його вставляти, я не, не розумію. Так, ну що, давайте його, мабуть, вмикати та дивитися, що там. Ну, дуже гарненький, слухайте. Прям вообще. Ну, це прям дуже гарно. Мені подобається. Так, я його нарешті увімкнув. До речі, у нас же ж тут є сканер відбитку, відбитку пальця. Ось він, ось тут знаходиться. Це у нас качель регулювання гучності. Зараз вмикаємо. От. От він, наш телефон. До Wi-Fi ще не під'єднувався. Ем, я думаю, що там будуть якісь оновлення. Працює він досить швиденько. Непоганий відгук від нього. Так, дивимось. Нормально. Слухайте, нормально він працює. Що там з камерою? Камера запускається теж швиденько. Ага. Під час використання додатку тут не дозволяти. До додатку камери доступ до місця знаходження не дозволяти. Так. Камера працює. Відео. А що з відео, яке він пише? Так, він пише у нас Full H D тридцять F P S, Full H D шістдесят F P S та, Full, та чотири К тридцять F P S. Угу.
Зрозуміло. Так. Працює досить швиденько, мені подобається. Так, налаштування. Що у нас тут по телефону? У нас M I U I тринадцять стоїть. M I U I тринадцять, сто двадцять вісім гігабайт встроєного накопичувача, дванадцятий Android. Всі характеристики. А ну-ка. Так, у нас О З П чотири плюс два гігабайти. Це оперативна пам'ять. Так, а що вона? А, вона розширюється. Так, система розширить оперативну пам'ять на два гігабайти. Окей. Так, ітого в нас буде шість гігабайт оперативної пам'яті. Це добре. Так, оновлення системи безпеки. Угу. Так, а де в нас оновлення екрану? <clears throat> Так, оновлення. Оновлення, оновлення системи безпеки, оновлення системних програм, оновлення системних ліцензій. Я щось не бачу, додаткове налаштування, спеціальні можливості. Угу, я щось тут не бачу. Ну, ну, взагалі він повинен бути дев'яносто герц десь, кажуть. Тут десь повинно воно бути. Активний екран та блокування. Може, отут. Так, після однієї хвилини зробимо дві хвилини. Пробуджувати при взятті до рук. Подвійне натискання на увімкнення пів екрана. О, це, оце взагалі дуже, дуже класна штука. Зараз воно двійний тап, він працює. Так, працює. О, це клас. Він і вмикає, і вимикає двойним тапом. Це дуже добре. Мені це дуже подобається. Так. О, нормально. Карусель шпарель, шпаре, шпалер, стиль годинника, анімація, швидкий запуск камери, паролі та безпека. Так, відбиток пальця в нас тут є, я вже сказав. Так, завжди активний екран. Що це таке у нас? А, це у нас зрозуміло. Always on Display є. Так, Always on Display у нас є. Екран у нас, заходимо сюди. Темний режим є. Мабуть, увімкнемо темний режим, ось так, щоб воно краще було видно. Темний режим за розкладом, параметри темного режиму, рівень яркості в нас тут. Так, автономна, денний режим, зрозуміло. Усунення, усунення мерехтіння. Оце, мабуть, і є оця грацовка, режими. Перейти період низького освітлення, режим усунення запобігає інтенсивному мерехтінню, зменшує напругу на очі. Так, окей.
Угу. Усунення мерехтіння, не знаю що. Ну, це, короче, устраняет мигание AMOLED дисплея. Пойдем дальше. Что у нас там еще есть? Колерна схема, шрифт, размер текста. Коли пристрій в режим, авто, авто обертання екрана, шукай іншого, центр керування та рядок стану, активний екран та блокування, повний екранний е, режим. Так, повний екран — це в нас жестами керувати. Ага, зрозуміло. Інші налаштування, окей. Так, ну я потім ще подивлюся, як тут е, дивитися ці дев'яносто герц, де їх вмикати, може, може я чогось не цей не знаю трошки. Ну, подивимось. Так, ну працює він непогано поки що. У нас чотири гігабайти плюс два гігабайти, а це вже шість гігабайт оперативної пам'яті можна розширяти. Це дуже добре. Незвично, я на своєму. Я досі, досі це відвикнути не можу. У мене на старому телефоні сканер ззаду. А тут зараз збоку. А був ще у мене телефон, у нього був в екрані, то я постійно сюди ліз, назад, щоб натиснути. Окей. Отака у нас розпаковочка, любі друзі. Тому лайк, підписка, коментар з вас обов'язково. А ми ще будемо його тестувати і потім ще в пабг Mobile будемо ганяти. Тож до побачення!